Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Юля. У нас на дворі середина листопада, 10 градусів тепла. У нас осінь дуже радує своєю теплою погодою. Взагалі, вже такий у нас перейшов сезон дощів, і я ловлю останні такі моменти, щоб поприбирати на наших діляночках. Ось вийшла сьогодні, щоб пообрізати залишки хост наших. На цій, наприклад, клумбочці в нас є одненька. І дуже хочу почистити ось цю діляночку, в тому плані, щоб пообрізати все лишнє. Тому що тут ще навіть піони залишились необрізаними. Бачите, ось стоять сухенькі гілочки. Також є багато хост, які вже пора почистити кардинально. Ось так виглядає. Ну і ще роздумую, чи обрізати ці кущі седумів. Вони також переквітли, бачите, виглядають не дуже. Мабуть, також їх обріжу, тому що вже через день-два будуть морози. Навіть сьогодні ночі, здається, 0 вже буде. І тому можна обрізати їх. Почищу трішки цю діляночку від зайвих рослин. Ось, ще раз покажу вам арум наш красунчик. Не нарадуюсь ним. І трішки вам покажу свою працю. Тому залишайтеся з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки. І пишіть ваші коментарі, нам завжди приємно читати їх. Залишайтесь з нами. До речі, для роботи я використовую два інструменти сьогодні. Якщо вам цікаво, це ось такий от ножиці, чи це секатор, не знаю, фірми Дніпро М. Це мамині найулюбленіші. Але я думаю, що якщо брати японські, наприклад, то вони точно не гірші будуть, просто ціна в цих більш доступна. Вони дуже гарно ріжуть і не тупляться. І також другий інструмент, який я використовую, це секатор фірми Gardena. Ось такий. Він більш такий мощний, можна сказати, і дуже класно обрізає товсті гілки. Ось так виглядає. Це вже другий такий секатор в маминій колекції. В першому ми пружину ось цю загубили і так і не підібрали потрібну нам пружину, тому мама купила новий. Ось, дуже зручний. Приступаємо до роботи.
Ну, ось так, друзі, дощ почався раніше, ніж прогнозували, тому не дав мені закінчити мою роботу тут. Але, сподіваюсь, він ненадовго і не дуже наробить тут болота. Тоді вийду через годинку, ще попрацюю, покажу вам пізніше. Знову привіт всім! Я повернулась. Вчора у нас до вечора лив дощ, тому роботу не вдалося закінчити. Сьогодні дощу немає, але дуже холодно і вітер сильний. Спробую попрацювати, щось зробити, тому що не знаю, чи просто інша нагода буде. Тут потрібно також поприбирати трішки, астільби пообрізати. Ось, і хочу також підв'язати гортензію ось цю. Точніше, не підв'язати, а опору її поставити. Це деревовидна гортензія Анабель, звичайна, і вона себе зовсім не тримає. Ми постійно її до стовпчика підв'язуємо. А є у нас така опора, як ми на дачі встановлювали, тому хочу сюди її також поставити. Мені здається, буде дуже зручно. Ну що ж, я закінчила роботу на сьогодні. Дуже вже холодно стало. Вже якось навіть пасмурно, хоча ще день на дворі. Ось тут позбирала трохи листочки і обрізала хосту. Ялівці почувають себе достатньо добре, але взимку вони, звичайно, не будуть такі привабливі, як на протязі усього сезону. Поки що ще симпатичні. Побачила, коли збирала листочки, що треба почистити всередині наш кипарисовик Нана Грациліс, тому що він вже трошечки посох. Ну, хвоєпад у нього був. Але вже занадто замерзла, не буду сьогодні цього робити, може ще буде можливість у мене.
Ось. Також раніше звертала увагу, що булевард наш хвою скинув. І сьогодні нарешті дійшли руки його почистити, тому що хто власник булеварда знає, що цей кипарисовик, він дуже важко чиститься. Це його велика проблема, через це його дуже багато хто не любить, через його хвоєпад. В нього хвоя не відділяється, так як у всіх звичайних кипарисовиків. Ось бачите, зараз там чистенько, а власники знають, що там робиться, коли у нього хвоєпад. У нього гілочки, і зараз позалишалися, що навіть ось, наприклад, потрібно прям відривати. І коли хвоєпад у всіх рослин, то його гілочки відірвати дуже важко. Їх, я знаю, навіть обрізають деякі. Але я спробувала обрізати, це занадто довго і нудно, тому ми почекали, поки гілочки гарненько відсохнуть, і зараз я їх руками обібрала. Також це зайняло час, але вже вони відривалися більш-менш нормально. Ось. Щодо цієї ділянки, то пообрізала те, що бачила по максимуму. Брунери ще думала, чи різати, чи не різати, але якось жаль мені стало їх. Такі, що вони нічого, тому залишила. Хай трохи ще порадують нас. Все інше пообрізала, щось позбирала трошки сміттячко, але не дуже прям якісно, тому що бачу, що є бур'яни, і треба робити гарненьку прополку. А це не по моїй частині, <laughs> скажімо так, тому зробила трішки роботи, щоб полегшити мамі участь тут, щоб як дійде вона сюди з прополкою, в неї вже не було стільки обрізки. Ось бачите, вже і седоми обрізала, хости всі підчистила. Ось там дуже бур'яни поросли, ось там, де в нас морозники ростуть. Треба, звичайно, гарно прополоти. І тут під кипарисовиками такий лісок. Ось. А стільби обрізала. І зараз покажу. От кущ гортензії деревовидної. Ось так трішки підчистила, пообрізала і поставила опору.
Думаю, що буде комфортно йому там. Може, якщо буде якісь зайві гілки, то ми підкопаємо його чи обріжемо, просто їх побачимо. Поки що буде так зимувати. І ось тут треба полоти. Дуже-дуже рясно. Дивіться, скільки морозничків новеньких повилазили, маленьких, бачите? І там, і там будемо дивитися, що там у нас понасіювалося вже навесні. Але ж бур'янів, звичайно, море. <laughs> Нічого. Дійдуть руки й до бур'янів. От за що мені полюбилася кора, якою можна замульчувати все, тому що під корою бур'яни так не всходять. Бачите, є зілячко, його видно де-не-де, але ж не порівнювати з тим, як я вам тільки що показувала біля паркану, там де морозники. Тут набагато чистіше і набагато менше часу потрібно на догляд. У цю ділянку мама полола один раз, так, один раз за сезон, після того, як ми засипали корою, мама її полола. А це ми ще навесні робили. Ну, оцей шматочок передній. Тому, ну, дивіться самі. Вирішуйте самі. Слимаки в нас є що так, що так, що без кори, що з корою. І поки що там не жалуємося, що з корою їх більше, тому нам подобається. Ну все, друзі, буду закінчувати своє відео. Буду йти грітися гарячим чаєм. І сміття треба ще порізати деякі там від гортензії, стовбури. Прийшла сюди показати вам, як гарно ще квітує троянда. Холоди їй подобаються, не доставляють дискомфорту. Тому дивіться, яка краса ще є тут. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, пишіть свої коментарі, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео від нас. Дякую за увагу та до нових зустрічей, друзі!